Весна не знає, що йде війна. Вона летить, квітує і співає. Та далі вірша не закінчу я, бо хтось на мене вже давно чекає. Чекаєте? Пані та панове, в прямому ефірі «Весна» і лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Панове, сьогодні не просто перший весняний тираж, а увага, увага! Пані та панове, сьогодні в фіналі програми відбудеться перший розіграш такої жаданої, такої весняної акції «Весна у серці, гроші у руках».
Цієї весни Лото Забава протягом 5 тиражів додатково розігрує 150 призів по 5 тисяч гривень. А у фіналі аж 250 тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Отож, весна 2024 року на Лото Забава – це цілий березень подарунків. І не просто подарунків, а гарантований додатково ми розіграємо цілий мільйон. І у мене таке відчуття, що зараз в руках ви вже тримаєте акційні білети, білети Лото Забава. До речі, зверніть увагу, вони також розквітнули. Бачите, які красиві із квіточками. Ну що ж, бажаєте виграти додатково? Тоді увага на екран.
Святкуйте весну із Лото Забава і додатково вигравайте 5 або 250 тисяч гривень. Купуйте 3 або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме 30 щасливчиків, які виграють по 5 тисяч гривень. А у фіналі акції серед усіх акційних комбінацій, що не виграли призи акції, буде розіграно 250 тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Ну, тут все зрозуміло. Єдине, на чому я хотів би зробити наголос, так це на тому, що не викидайте навіть невиграшні акційні білети Лото Забава. У фіналі програми, у фіналі, я не точно сказав, я себе поправлю, у фіналі акції відбудеться розіграш саме серед цих невиграшних акційних білетів Лото Забава. І кожен із вас матиме шанс виграти 250 тисяч гривень. Ну а зараз ми відкриваємо розіграш 1269-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить наша весняна тиражна комісія. А це означає, що ми можемо розпочинати і перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Більше парочок, більше шансів. І це правило діє не лише на розіграш «Парочка», а також і на розіграш нашої весняної акції «Весна у серці, гроші у руках». Ну а зараз на вас чекають 300 тисяч гривень. Удачі і попрошу вімкнути лототрон. І кулька під номером 17. До речі, 17 березня також буде неділя і також буде лото забава. Кулька під номером 51. Наступна кулька – це кулька під номером 12. Наступна кулька і кулька під номером 6. Кулька під номером 24. Кулька під номером 34. Розіграш «Парочка» має 4 категорії виграшів. І головний виграш, найбільший виграш – це 300 тисяч гривень. Ми продовжуємо з нетерпінням, чекаємо на наступну кульку. І це кулька під номером 65.
Кулька під номером 48. Кулька під номером 63. Вітаємо, вітаємо всіх переможців. Підходимо до нашого комп'ютера. І що він нам підказує? А він підказує, що головний приз втримався на кону. Ну що ж, рівно за тиждень у розіграші «Парочка» на вас чекатиме головний приз. А це, панове, 300 тисяч гривень. І перш ніж перейти до головного переможця великої гри минулого тиражу, до речі, він лікар і реабілітує наших воїнів. Я хотів би згадати саме про військових. І якщо ця весна надихає нас на перемогу, то давайте трішки перекинемо гроші для цієї перемоги. Благодійна лотерея «Дар». Допоможемо ЗСУ разом. Так. А переможцем минулої великої гри став фізичний терапевт з Києва пан Павло. Під час відрядження у Кременчуці він купив білет «Лото Забава». Так, далі, послухайте, купив спонтанно, вперше у житті один єдиний лотерейний білет, і що ви думали, виграв 190 тисяч гривень. Пане Павло, ми знаємо, що ви ніколи не грали в лотерею. Ми знаємо, що ви нашу програму зараз дивитеся вперше, тому ми вітаємо, щиро вітаємо вас і вашу родину. Ми вам дякуємо і кланяємося до землі за те, що ви як лікар допомагаєте, лікуєте наших героїв. І нехай все добро, що ви робите, повернеться вам сторицею. А вся команда МСЛ вас іще раз поздоровляє. Ви виграли 190 тисяч гривень. Ну що ж, а тепер, шановний, час вигравати вам. І я відкриваю основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1269-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаємо удачі. Нагадуємо, що на кону великої гри 190 тисяч гривень і наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень. Всім удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Кулька під номером 68.
Кулька під номером 53. Кулька під номером 2. Кулька під номером 69. Наступна кулька, і це кулька під номером 52. Не пропускайте жодної кульки. Будьте уважні. Кулька під номером 40. 1 березня розпочалася така жаданна весна. І, користуючись нагодою, ми вітаємо усіх жінок з Міжнародним жіночим днем. Бажаємо щастя, здоров'я, любові і перемоги. Кулька під номером 50. Наступна кулька і кулька під номером 66. Кулька під номером 30. Що тиражу в акції у нас буде 30 переможців, які виграють по 5 тисяч гривень. Кулька під номером 23. Наступна кулька, кулька під номером 33. Кулька під номером 29. Отож, панове, сьогодні в фіналі програми відбудеться перший розіграш акції «Весна у серці, гроші у руках». І у нас буде 30 переможців в акції. Кожен із них виграє по 5 тисяч гривень. Таким чином, додатково гарантовано ми розіграємо 150 тисяч гривень. Кулька під номером 35. Кулька під номером 74. Кулька під номером 36. Кулька під номером 47. Кулька під номером 8.
Колька під номером 48. Шановні, не забувайте, будь ласка, про благодійну лотерею «Дар». Це реальна допомога Збройним силам України. Весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на підтримку ЗСУ. Колька під номером 34. Велика гра триває. Білети лотереї МСЛ є на сайті МСЛ і у додатку, а також на точках продажу МСЛ або у наших партнерів. Зараз я озвучу цих партнерів. Колька під номером 18. Велика гра триває. Отже, наші партнери – це автозаправки «Кло» і «Око», а також магазини «Коло», 723 і магазин «Наш край». Наступна кулька – це кулька під номером 57. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Колька під номером 26. Велика гра триває. Нагадую, сьогодні в фіналі програми відбудеться перший розіграш акції «Весна у серці, гроші у руках». І ми гарантовано додатково розіграємо 150 тисяч гривень. А ви їх виграєте. Кулька під номером 42. Велика гра триває. Отже, у фіналі програми відбудеться перший акційний розіграш. Буде 30 переможців. І кожний із них виграє по 5 тисяч гривень. І так, 5 тиражів поспіль буде тривати наша весняна акція. Кулька під номером 44. Велика гра триває. 5 тиражів поспіль триватиме наша весняна акція. Весна у серці, гроші у руках. А у фіналі акції відбудеться розіграш серед невиграшних акційних білетів. Кулька під номером 31. Велика гра триває. Нагадую, у фіналі акції відбудеться розіграш серед невиграшних акційних білетів. І кожен із вас має шанс виграти 250 тисяч гривень.
Кулька під номером 61. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо, хто стане головним переможцем, хто виграє ці великі гроші. Без головного переможця у нас просто не закінчиться гра. Кулька під номером 51. Велика гра триває. Чекаємо, чекаємо, йдемо далі, чекаємо на головного переможця і чекаємо на акційний розіграш. Перший акційний розіграш. Кулька під номером 38. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець. Він виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Харківській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, 0005124. Вітаємо, вітаємо головного переможця і нагадуємо, щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото забава.
То забава. І рівно за тиждень, панове, на вас чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото забава.
Фух, нарешті, нарешті. Значить, головний виграш віддали і дочекалися. Нарешті дочекалися. Панове, зараз в вашому серці розквітнуть сади. Красиво сказав по-весняному. Адже зараз відбудеться перший розіграш нашої весняної акції «Весна у серці, гроші у руках». І якщо ви все зробили правильно, а саме купили 3 і більше акційних лотерейних білетів «Лото Забава», якщо ви... А, до речі, вартістю кожен білет від 30 гривень. Якщо ви купили ці білети однією покупкою, ви вже в базі претендентів. Залишилося лише виграти. Ми бажаємо вам удачі і попросимо вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. Ось, бачите, вони виділені кольором, виділені червоним кольором. Якщо серед цих акційних комбінацій ви бачите свою акційну комбінацію, я вас поздоровляю, ми вас поздоровляємо. Ви виграли 5 тисяч гривень.
Ура, ура! І ще раз ура! Це сталося. Ми розіграли 150 тисяч гривень. У нас 30 переможців, і кожен із них виграв по 5 тисяч гривень. Шановні переможці, я вас дуже прошу, не затягуйте, зателефонуйте на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А гроші ви зможете отримати на точках продажу лотерей МСЛ. Отже, шановні, іще раз роблю наголос, і ще раз нагадую, не викидайте навіть невиграшні акційні білети «Лото Забава», тому що у фіналі нашої акції відбудеться розіграш серед цих білетів. І хтось із вас обов'язково виграє 250 тисяч гривень. А білети ви можете перевірити на точках продажу або на сайті МСЛ за штрих-кодом. Я відчуваю, що ви також хочете виграти. І якщо ви до цих пір не знаєте, як виграти в нашій акції, увага на екран!
Святкуйте весну із Лото Забава і додатково вигравайте 5 або 250 тисяч гривень. Купуйте 3 або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 5 тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме 30 щасливчиків, які виграють по 5 тисяч гривень. А у фіналі акції серед усіх акційних комбінацій, що не виграли призи акції, буде розіграно 250 тисяч гривень. Весна у серці, гроші у руках.
Лото Забава.
Весна у серці, гроші у руках. Весна розпочалася. Давайте будемо дарувати жінкам подарунки не лише у Міжнародний жіночий день. Давайте постійно радувати наших красунь. І ви знаєте, що акційні білети «Лото Забава» – найкращий подарунок. Це найкращі, найкращі подарунки, тому що, даруючи такі білети, ви можете подарувати 5 тисяч гривень, 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть подарувати наш джекпот. А це 1 мільйон гривень. Так що готуємося до продовження нашої акції. Рівно за тиждень у нас знову відбудеться черговий акційний розіграш. І знову у нас буде 30 переможців, і знову кожен із них виграє по 5 тисяч гривень. Грайте і вигравайте. І не забувайте, ні в якому разі не забувайте про наших героїв. Благодійна лотерея «Дар» – це реальна допомога ЗСУ. Лото Забава з Україною в серці. Бережіть себе і до зустрічі. До зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.
Запрошуємо до нашої лабораторії сну. Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. Матрік – ваш універсальний тонкий матрац для нерівних поверхонь за доступною ціною. Замовляйте топер Матрік від одного з найбільших в країні виробників ортопедичних